Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 293. Перша малярка може пофарбувати паркан за 15 годин, друга за 12 годин, а третя за 10 годин. Яку частину паркану вони пофарбують разом за 1 годину, за 2 години і за 4 години? Так, що хочу сказати, це задачка на спільну працю. Я вам пропоную розв'язувати цю задачку за допомогою таблиці. І тип таких задач на спільну працю також от краще показати в таблиці. Давайте прочитаємо умову. Було дано, що перша малярка може пофарбувати паркан за 15 годин. Тому я вам пропоную перший стовпчик виконує роботу самостійно. Перша малярка за 15 годин. Далі. Друга за 12 годин. Напишемо, що друга виконує роботу самостійно за 12 годин. Третя за 10. Напишемо, що виконую роботу самостійно за 10 годин. Давайте далі прочитаємо наступне речення в умові задачі. Яку частину паркану вони пофарбують разом за 1 годину, за 2 години і за 4 години? Тобто це буде спільна праця. Тому наступний стовпчик, дивіться. У мене до вас питання. Яку частину роботи виконає самостійно за 1 годину кожна малярка? Зараз буде ключовий момент цієї задачки. Тепер слухайте уважно. Відомо, що перша малярка виконує роботу самостійно за 15 годин. Тоді, яку частину роботи вона виконає за 1 годину? Давайте ще раз. Якщо вона виконує роботу за 15 годин, або уявіть, якщо я торт сама з'їдаю за 15 годин, тоді яку частину торта я з'їм за 1 годину? Тобто, якщо весь торт порізати на 15 шматочків однакових, і я їх буду їсти 15 годин, це означає, що я один шматок із 15 Кожну годину буду з'їдати. Так само і з маляркою, з цими задачами на спільну працю, взагалі на працю. Якщо відомо, що хтось виконує роботу за 15 годин, це означає, що за одну годину виконує 1/15 частину роботи. Аналогічно, друга малярка виконує всю роботу за 12 годин, працюючи самостійно. Це означає, що вона за одну годину виконає 1/12 частину, а третя за 10 годин виконує сама все. Це означає, що вона 1/10 частину роботи виконає за одну годину. Будь ласка, якщо вам не зрозуміло, перемотайте на початок це пояснення. Це ключовий момент, який треба зрозуміти. Далі. Кому зрозуміло, поїхали далі. Яку частину роботи, працюючи разом, вони виконають? От тепер дивіться. Ми ж знаємо вже, яку частину роботи виконує кожна самостійно. Ми тільки що з вами це все проговорили. І тоді першою дією в задачці буде 1/15, це те, що виконує перша малярка. Додати 1/12, це те, що виконує друга малярка. І 1/10 – це та частина, яку виконує за одну годину третя малярка. Тобто нам треба додати оці три дроби, і ми дізнаємось, яку частину пофарбують три малярки, працюючи разом за одну годину. Ну що, поїхали? Нам треба додати три дроби з різними знаменниками. Ну, ми вже знаємо, що їх треба буде звести до спільного знаменника. У нас знаменники 15, 12 і 10. Питання. Яке число ділиться і на 15, і на 12, і на 10? Будемо підбирати. Беремо найбільше число 15. 15 на 12 націло не ділиться. Тоді візьмемо 30 вдвічі більше, також не ділиться. 45 також не ділиться. А от в 4 рази 60 ділиться на 12, так. І 60 ділиться на 10, так. Отже, майбутній спільний знаменник буде 60. Шукаємо доповняльні множники. 60, Ділимо на 15, доповняльний множник 4. Далі 60 ділимо на 12, доповняльний множник 5. Далі 60 ділимо на 10, доповняльний множник 6. Все. Далі множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. 4 на 1 – 4, 4 на 15 – 60, плюс 5 на 1 – 5, 5 на 12 – 60, плюс 6 на 1 – 6, 6 на 10 – 60. І тепер нам треба додати дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а в чисельнику у нас 4 додати 5 і додати 6. Дорівнює 15 шістдесятих. І ми отримали скоротний дріб, який треба скоротити на 15, тобто поділити і чисельник, і знаменник на 15. Це дорівнює 1 четверта, і це та частина, яку пофарбують три малярки, працюючи разом за 1 годину. Тепер можна прибрати один знак питання, написати 1 четверта. Далі шукаємо за 2 години. Це буде 1 четверта, додати 1 четверта, так? 2 четвертих. І можна скоротити на 2, це буде 1 друга, тобто 1 друга частина, половина всього, так? Це та частина паркану, яку три малярки пофарбують, працюючи разом 2 години. Можна прибрати знак питання і написати в таблиці, що стовпчик там, де за 2 години, 1 друга частина. Ну і остання дія. Якщо ми знаємо, що за 2 години вони половину паркану пофарбували, тоді за 4 години вони виконають всю роботу. Але це треба записати. 1 друга – це та частина, яку вони виконують за 2 години. Тоді, якщо 1 друга додати 1 друга, це буде 2 других, тобто 1 ціла. Це та частина роботи, яку вони виконують разом за 4 години. Але ми ж бачимо, що вони все виконали, тому сказати частина не зовсім коректно, вони все виконали, одну цілу. І пишемо, що 1 ціла – це за 4 години три малярки виконали, працюючи разом. Тепер я прибираю знак питання в таблиці, там де за 4 години пишу 1 ціла, так?
Ми вже дізналися, що малярки повністю всю роботу виконали за одну годину. І запишу відповідь. Але дивіться, відповідь не треба писати так, прям розписувати, що за одну годину малярки виконали, за 2 години виконали. Ні. Пишу відповідь, і я привчаю своїх учнів писати скорочену відповідь, бо на НМТ, на ЗНО вам треба чітко відповідати на запитання. Тому я написала 1 четверта, 1 друга та 1 ціла.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!